Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную легкий десерт без випічки на основі печива, вершкового крему та полуниці. Що ж для цього десерту нам необхідно? Основа – це печиво, вершкове масло, наповнювач полуниця, цукор, крохмаль і крем, крем-сир, вершки, цукрова пудра, ванільний цукор та шоколад. Для початку печиво треба перетворити в крихту. Я його трішки поламаю і перекладаю в чашу блендера. Готову крихту перекладаю в миску. А зараз іншу частину печива теж подрібнити. Вершкове масло необхідно розтопити. Перекладаю в черпак і поставлю на вогонь. Можна на парову баню, кому як зручно, я поставлю на вогонь і розтоплю його. Розтоплене масло додаю до печива. І все перемішую. Підготовлену масу перекладаю у форму. Форма в мене діаметром 20 см. Все розрівнюю. Мені треба, щоб були бортики, тому я розподіляю так печиво, щоб зробити своєрідний корж. Це можна робити навіть і руками, якщо треба склянка, потім буду втрамбовувати склянкою. Бортики вирівнюю за допомогою склянки, так само і дно. Якщо склянка прилипає, поміняйте сторону. Щоб вирівняти бортики, я ось так пальцем вирівнюю. Форму я зробила, зараз поставлю в холодильник на годину. Полуницю почистити, вона буде використана мною для наповнювача. Почистити і порізати на шматочки.
Нарізану полуницю перекладаю в черпак. У черпак до полуниці додаю цукор та крохмаль. І все перемішую. Зараз добре перемішаю і поставлю на плиту, зварю начинку, наповнювач для майбутнього десерту. Я масу постійно помішувала, вона загустіла, і ще тримаю десь півхвилинки, щоб крохмал уварився. Потім виключаю і даю повністю охолонути. Для крему мені потрібен шоколад. Для цього білий шоколад я заливаю вершками і даю час трішечки підтанути. Коли шоколад трішечки розтанув, розмішати ложкою. Для того, щоб приготувати крем, я беру крем-сир, перекладаю в більшу миску, сюди ж додаю цукрову пудру та ванільний цукор. І все розтираю ложкою. Буду перетворювати в своєрідну пасту, щоб міксеру було простіше працювати, легше. У миску з крем-сиром додаю білий шоколад. Шоколад уже кімнатної температури. Та вершки, а вершки в мене охолоджені 33%. І все перемішую поки що ложечкою. Масу буду збивати до стійких піків. Вершковий крем готовий. Заготовку з печива я дістала з холодильника, перекладаю частину крему, розрівнюю, але роблю так, щоб на бортики було більше крему, ніж посередині, бо посередині буду викладати полуницю. Всередину перекладаю начинку. Начинка має бути повністю холодна. Розрівняти.
І зверху викладаю крем, який залишився. Зверху накриваю харчовою плівкою. Ось так залишаю в холодильнику на 3 години. Якщо на ніч, то буде краще. Зверху десерт хочу прикрасити свіжою полуницею. Розрізаю полуницю навпіл і ось такими половинками буду прикрашати. Десерт простояв в холодильнику більше 3 годин. Знімаю харчову плівку і бортики. А зараз десерт хочу перевернути. Для цього тарілку, на якому він буде, покладу зверху і перевертаю. Стінки тоненькі, я трішечки і для декору, і для впевненості скріпляю стрічкою. Я попередньо трішечки підділа ножем, щоб зняти кришку, якщо у вас не буде отримуватися. Ось такий десерт отримується. А зараз хочу його ще трішки прикрасити полуницею. Полуницю викладаю в довільному порядку. Ось так. Прикрасити ви можете за своїм бажанням. Прибираю стрічку і буду розрізати та пробувати. Смакую. За смаком цей десерт мені нагадує морозиво з полуничним наповнювачем і дуже виручить в жарку літню пору. Тому, якщо ви додивилися відео до кінця, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. На моєму каналі ви знайдете рецепти не тільки десертів, а різних страв. До нових смачних рецептів!